Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Китай послабив монетарну політику вперше за чотирнадцять років. Про це вийшла стаття Financial Times, в якій автори намагаються розшифрувати подальші кроки Комуністичної партії та майбутню економічну траєкторію Китаю. Що таке послаблення або пом'якшення монетарної політики? Да? Тобто два ключових типи монетарної політики – це жорстка, коли центральний банк бореться з інфляцією, коли він піднімає так звану базову ставку, да, тобто, по суті, робить гроші дорожчими в економіці, та, як правило, це супроводжується також скороченням грошової маси в економіці. Це жорстка монетарна політика. І навпаки, коли економіка входить в фазу, скажімо, рецесії або послаблення і потребує підтримки, не кажучи вже про те, ну, коли відбуваються якісь кризові явища, такі як були там під час пандемії, під час війни, це дуже актуальна тема, то зазвичай встановлюють м'яку монетарну політику, тобто таку політику, при якій гроші роблять дешевшими, тобто нижча облікова ставка центрального банку. Зазвичай гроші друкують і вливають в економіку для того, щоб забезпечити більший рівень економічної активності. Так от Китай переходить поступово, дуже обережно, бо він друга за розміром економіка світу, від більш жорсткої до більш м'якої монетарної політики. Адже лідери Китаю вперше за чотирнадцять років змінили свою позицію щодо монетарної політики. От з обережної до помірковано м'якої. І це призвело до зростання цін на акції та облігації, оскільки інвестори вважають, що політики сприймають економічну ситуацію більш серйозно. І це взагалі тенденція, коли монетарна політика стає більш м'якою, інвестори зазвичай схильні приймати більш сміливі інвестиційні рішення. Ну це і логічно, тому що коли гроші коштують дешевше, коли вони більш доступні, то інвестори хочуть купувати якісь активи, на які вони вчора не наважувались, тому що вони очікують зростання. Дешеві гроші в економіці означають більше економічної активності. Напередодні щорічної зустрічі, на якій визначить економічний порядок денний на наступний рік, Політбюро Комуністичної партії Китаю заявило, що влада повинна впроваджувати більш активну фіскальну політику та помірковано м'яку монетарну політику. Там також додали, що влада має посилити надзвичайні антициклічні заходи і енергійно стимулювати споживання, підвищити ефективність інвестицій і розширити внутрішній попит в усіх напрямках. Дохідність десятирічних облігацій в Китаї впала до рекордно низького рівня в одна цілих дев'яносто два сотих відсотки, продовжуючи стрімке зростання і незважаючи на попередження про мильну бульбашку в цінах активів і на державні облігації також. Тобто тут логіка яка? Коли дохідність облігацій падає, це означає, що ціна цих облігацій на ринку зростає. І от тому мова йде про, власне, про цю мильну бульбашку на фондовому ринку. Гонконгський фондовий індекс Hang Seng China Enterprises закрився на три цілих чотирнадцять сотих відсотка вище після оголошеної цієї нової політики. Щоб вирватися з петлі боргової дефляції, китайські політики повинні посилити фіскальні заходи для стимулювання споживання, кажуть аналітики Brown Brothers Harriman. Таким чином, остання заява Політбюро є доволі обнадійливою. Востаннє Китай займав помірковано м'яку позицію наприкінці дві тисячі восьмого року, після світової фінансової кризи, і припинив її наприкінці дві тисячі десятого року. Зміна позиції в понеділок була сприйнята інвесторами як ознака того, що керівництво сприймає економічні проблеми Китаю більш серйозно. Економісти Морган Стенлі заявили, що це був перший раз, коли керівництво Китаю додало слово «більше» до опису своєї проактивної фіскальної політики після спаду, пов'язаного з пандемією ковід. Вони зазначили, що вперше в історії керівництво додало слово «екстраординарний», яке Морган Стенлі переклав як нетрадиційний до опису необхідних антициклічних коригувань. За словами економістів Морган Стенлі, в заяві йдеться про те, що стимулювання попиту, особливо споживання, буде пріоритетом в наступному році, а модернізація ланцюжка постачань та інновацій будуть на другому місці. Але вони застерігають, хоча тон дуже позитивний, реалізація цієї ініціативи поки що залишається невизначеною. Китайська економіка вже кілька місяців потерпає від дефляційного тиску на тлі падіння ринку нерухомості, що змусило уряд оголосити про монетарні стимули у вересні і фіскальні заходи в листопаді, спрямовані головним чином на борги місцевих органів влади. Та? Що таке дефляційним? Це коли відбувається зниження загального рівня цін. Да? Що таке монетарне стимулювання? Це коли центральний банк робить гроші дешевшими, коли він знижує облікову ставку, те, що в Україні називається от, ну, ставка, базова ставка або облікова ставка ен бе у, наприклад. Да? Тобто от така ставка є у кожного центрального банку. Це той відсоток, під який, по суті, ну, грубо кажучи, Нацбанк кредитує комерційні банки, якщо так дуже-дуже спростити. Треба підкреслити, що економічні складнощі Китаю розгортаються на фоні дефляції, тобто цього загального зниження рівня цін, що характерно для гальмування економіки, бо ціни коли падають, да? Коли баланс попиту і пропозиції змінюється таким чином, що попит не надмірно тиснеть на пропозицію, не надто її перевищує, навпаки, по суті, виходить нестача економічної активності, нестача купівельної спроможності, і тоді ціни починають знижуватись для того, щоб збалансувати попит і пропозицію. Індекс споживчих цін в Китаї, тобто це індекс інфляції, виріс на нуль цілих два десятих відсотки в річному обчисленні, що є п'ятимісячним мінімумом і нижче опитування аналітиків Reuters, які прогнозували зростання на піввідсотка. У місячному вимірі з жовтня по листопад ціни знизились навіть, тобто це є дефляція, знизились на нуль цілих шість десятих відсотка. Індекс цін виробників країни знизився на два з половиною відсотки в річному обчисленні, продовживши дворічний сезон падіння відпускних цін на заводах. Тобто, по суті, китайська економіка серйозно гальмує. Я розповідав вам про більш фундаментальні причини цього явища. Очікується, що найближчими днями Комуністична партія проведе одну з головних щорічних зустрічей з питань економічної політики, Центральну економічну робочу конференцію. І аналітики з нетерпінням чекають на заяви, пов'язані з заходами щодо пожвавлення витрат домогосподарств. Китайська економіка продовжує загравати з дефляцією, що підкреслює неадекватність заходів стимулювання для відновлення довіри приватного сектору, пожвавлення внутрішнього попиту і повернення зростання на правильний шлях, каже професор Корнельського університету Есвар Прасад. Заходи стимулювання, які Пекін вживав протягом останніх кількох місяців, включали монетарні заходи та план обміну боргів, конвертації боргів на суму десять трильйонів юанів. Це майже півтора трильйони доларів США. Цей план має на меті дати можливість місцевим органам влади надолужити прострочену заборгованість з виплати заробітної платні та платежів постачальників. По суті, такий жорсткий антикриз, я розповідав вам про це в одному з попередніх відео. Але все більше економістів і науковців в Китаї закликають докладати більше зусиль для збільшення витрат домогосподарств, для стимулювання внутрішнього попиту. Бо все-таки китайська економіка надмірно є експортно орієнтованою, а внутрішній попит є таким обмеженим драйвером її розвитку. І це треба міняти. Дехто сподівається, що Центральна економічна робоча конференція зосередиться на цих проблемах, хоча зустріч керівництва високого рівня швидше за все буде сигналізувати більше про напрям та інтенсивність політики, а не буде містити, скажімо, конкретні деталі та механізми, на які очікують аналітики. Як вважаєте ви, допоможе ці антикризові заходи врятувати китайську економіку? Чи все-таки їй потрібно щось інше? Можливо, потрібне коригування стратегії, можливо, потрібне певне, ну таке, скажімо, стратегічне замирення із Сполученими Штатами Америки і пошук спільної мови з США і Європою в термінах взаємовигідної співпраці, а не в термінах геополітичного протистояння. Який шлях обере Китай? Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, дзвіночок і підтримайте мене на Patreon, бо це допоможе нам робити більше якісних відео про економіку українською мовою для вас. До зустрічі!